Слава Україні! А ми нашу славну Україну ми розвеселимо. Не вмерла України ні слава, ні воля. Нашу славну Україну ми розвеселимо. Дякуємо, thank you very much. Там любиста і калина, там завжди моя душа. Найкращого сина у рідних обіймах моя благодать, щаслива, як мама. У полі ярої пшениці золотистий лан розпочали стрільці січовії з ворогами там.
Підманула, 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 підвела моя мила.
Україні! Героям слава!
У вітер широких степів, то прославить по всій Україні наших захисників.
Подай же, гарна я, на коня рученьку. Подруга вірна і мила, ти його ще вчора любила.
Слава Україні!
Героям слава!
Марширують наші добровольці.
Є в Лондоні наша волонтерка Галя Балабан. Я вам дякую. А за нами робота.
Ми дякуємо всім калушанам, які долучилися до цього проекту.
Ви свою роботу зробили.
Разом ми сила. Та, Вася?
100%. Дай Боже здоров'я, аби було все добре і зустрінемося вдома.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Є країна моя, за джерелами прохолодними. Янгол захистить крилом, збереться за столом родина.
Героям слава!
Доброго дня, дорогі українці! Я щойно хочу вам розповісти, щойно повернулася із Майдану, на який запросили мене народ Ірані. Із повномасштабної війни у нас в Україні вони, хочу вам сказати, беззупинно нас підтримують, донатять і... Твоя врода, то є чиста кров'ю стежину, і ми туди згуртуємо всі. Непереможна наша Україна.
Поряд зі мною Галина Балабан, наша українка з Лондона, яка активно там волонтерить і співпрацює з благодійним фондом «З покликом у серці». І наразі Галина не з порожніми руками приїхала до нас з Англії.
Приїхала на Галицький шлягер, представила дві нові пісні. Одна з них «Героям слава», друга з них «Згинуть наші вороги». А щоб згинули наші вороги, я своїм голосом заробляю фунтики, співаючи по вулицях Лондону, по ярмарках, в ресторані, часами проводжу аукціони. І на даний момент привезла 500 фунтів на ударний дрон, щоб знищити ворога.
Дякуємо за те, що допомагаєте Збройним силам України. Разом до спільної перемоги.
І подякували нашій Галі за те, що вона робить. Вона не тільки тут співає, насправді вона з нами була на одному з найбільших фестивалів світу, на фестивалі Гластонбері. Хто не знає, він проводиться тут у Англії. Наша Галя там співала дуже багато, підтримувала і збирала дуже багато коштів для наших.
Поряд зі мною співачка, волонтер Галина Балабан з України, яка зараз наразі проживає в Англії, в Лондоні, і вона хоче задонатити для Збройних сил України.
Дякуємо співаку Залізку, Галині Балабан та українцям Лондона за допомогу ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Я знаю, ви багато зробили, і це сміло мені б хотілося від себе, від командира військової частини.
Сюрприз! Сюрприз, Галя.
Нагорода за незламність духу. Ви це заслужили.
Особисто від командира батальйону.
Діло.
Дякую, я в шоці. Головне, щоб вас Бог беріг.
Все буде.
Слава Україні, дорогі українці! Я приїхала з Лондону на концерт, а також привезла нашим захисникам донат в розмірі 1000 фунтів. Хай допоможуть нашим хлопцям.
Бажаю міцного флотського. Хочу виразити велику подяку всім українцям за донати, а також особливо Галині Балабан, а також українському ресторані в Лондоні на Харроу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Галина насправді має унікальний талант транслювати легкість і під час її співу, і під час того, коли прослуховуєш її пісні, хочеться розслаблятися, насолоджуватися музикою, відволіктися від насущних проблем і трошечки порухатися. Тому Галина, якщо ви ще на Галину не підписані або не чули, будь ласка, зайдіть, введіть пошук Галина Балабан та послухайте Галини пісні. Це того варте.
Дякую тобі, дякую.
Тому що якщо у вас є тучка і ненастія, вам погано, то ви послухайте пісні Галини і вам стане дуже добре. Я вам обіцяю.
Дякую.
Дякую, Галина, сьогодні вам.
Дякую тобі. Дякую, дякую.
Дякую.
Багато щасливі вітери, українці, слава Україні!
Мій великий славний роде, хай почують всі народи, величаєм Україну, суверенну і єдину.
Щиро бажаємо вам щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята, щастя, добра і любові, на многі, многі літа.